Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Я, Ірина Мироненко, вітаю. Диплом історика чи філолога у жіночих руках, а особливо, якщо це диплом доктора наук, зменшує ризик залишитися безробітним, хоча теж не гарантує вигідного працевлаштування. Мало просто читати книжки, щоб бути сучасним гуманітарієм. Занурюватися у тексти, аналізувати факти з минулих епох – це вміють мої сьогоднішні співрозмовниці, колишні випускниці Каразінського університету, доктор історичних наук Ольга Рябченко. Серед її досліджень повсякдення студентів двадцятих-тридцятих років минулого століття, чистки, чим загрожували вони тоді і пролетаркам, і попівнам.
Чистки, я це дослідила, писали апеляції. І, наприклад, та найбільш відома тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року соціально-академічна перевірка, то близько дев'яносто відсотків були повернуті назад. Психологічна напруга робилася спеціально, щоб заставити людей прийняти конформізм, тому що не потрібно було мисляча людина, яка може висловитись проти. Розумієте?
А після такого процесу чистки, звичайно, вона вже тихше води, нижче трави.
Да. Це точно. І знаєте, скільки таких випадків? Я їх дослідила дуже багато, досліджуючи листи до влади студентів. Близько тисячі в мене цих листів. І навіть прослідкувала долю за тими студентами, які писали ці апеляції, тому що дуже багато серед цих студентів стало відомих письменників, науковців, взагалі за кордоном, які виїхали, діячів.
Хочу процитувати назву вашої статті. Прошу виключити мене із комсомолу і дати можливість вільно мислити. Студентські виклики політиці пролетаризації Вищої школи України в перше радянське десятиліття. Ви справді бачили такі заяви і чим закінчувалися подібні виклики системі?
Так, бачила виклики в залежності від того, як вдалося вплинути на того чи іншого студента. Якщо на початку двадцятих років навіть у Харкові фіксувалися демонстрації професури проти положення про вузи, наприклад, це тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, студентські демонстрації проти політики пролетаризації, ми бачимо активний, колективний спротив, то у подальшому більше це були Одиничні, не згуртовані виступи. Дуже багато саме було таких висловлювань. Їх обговорювали обов'язково, про них писали в політичних звітах, політкомісари, які були в вищих навчальних закладах, партійні, комсомольські організації. Доноси були дуже розвинуті. Через те ці факти ставали відомі, їх розбирали, і вони збереглися в архівах на сьогоднішній день. І анекдоти, і оці ось вислови можна знайти.
Можливо, згадаєте, звідки вислів, який ви взяли у заголовок однієї з наукових публікацій своїх «Нам ніколи гратися в кохання».
А.
Сто років назад хтось так заявляв.
Да, заявляли сто років назад. Вирішила написати цю статтю «Нам ніколи гратися в кохання», там роздуми про сексуальність студентів двадцятих років, якраз після захисту дисертації, тому що чомусь всім дуже хотілося бачити саме приватне життя студентів. Я більше звернула увагу на ідентичність. Приватне життя, воно до нас донесено також в багатьох документах. Зокрема, ця цитата – це із анкетувань, які проводилися у тисяча дев'ятсот двадцяті роки серед студентської молоді. Як правило, анкетування проводилися лікарями, і потім вони аналізувалися і публікувалися у різних журналах, наприклад, «Соціальній медицині» або в «Студенті революції» тому ж самому. І от зразки анкет там виставлялися. Але взагалі, знову ж, ті ж самі політичні звіти дають нам дуже багато цікавих матеріалів про ставлення студентів до шлюбу, наприклад, да, до сім'ї, яка руйнувалася в ті часи.
Тоді ж досить часто будувалися сім'ї без будь-яких записів, без вінчань, звичайно ж.
Так, да, звичайно, це переслідувалось.
Просто на віру жили. Вам вдалося ще дослідити мову тодішніх студентів. Звичайно, мовців, які сто років тому були в аудиторіях харківських вищих закладів, вже не відстежиш.
Угу.
Але за яким джерелом ви аналізували, як же говорили студенти, за якими джерелами?
Знову ж таки, да, дуже багато джерел. Це і ті самі листи до влади, про які я говорила, і періодика, але до цього питання вплив соціальних факторів на мову зверталися дослідники тисяча дев'ятсот двадцятих років. І в нас у Харкові, до речі, існувала науково-дослідна кафедра мовознавства імені Потебні, і при ній була створена комісія живого слова, і був досить відомий в ті часи, та й зараз, мовознавець Олекса Наумович Синявський.
який досліджував саме вплив соціальних факторів на мову. Засідання відбувалися щосуботи, публікувалися навіть у газеті «Вісти» оголошення про засідання. І всі, хто бажав вивчати, приходили, вивчали, збирали картотеки нововведень в мові. І, звичайно, це було дуже цікаво, ці матеріали. Плюс до того Микола Федорович Сулима, професор ХІНО, він також переймався проблемою культури мовлення. Через те публікацій стосовно культури мовлення студентів і жаргонізму в їхній мові документів віднайти вдалося досить таки багато за ті часи.
Можливо, якесь жаргонне студентське слівце досі мандрує в аудиторіях, чи все якось побуло в двадцятих-тридцятих і відмерло?
Ну, скоріш за все, відмерло, тому що був прийнятий такий мовний стандарт. Уже в тридцяті роки оці жаргонізми з мови випали. Мова, так само як і одяг, повинні були показати, підкреслити пролетарське походження, пролетарську сутність. І що ж за пролетарська мова чи сутність без жаргону, без матюка? Навіть коли студентам робили зауваження, то вони так і відповідали. Ми ж не інтелігенти якісь там, що ми не можемо вилаятися. Через те дуже багато навіть у щоденниках студентів тих років є отаких жаргонізмів, які прийшли із лексикону, наприклад, морської братви, там, чи червоноармійські словечка, ну, от, наприклад, шамать, шамовка – це їжа. Щоденник Афанасьєва, прекрасний документ в кримінальній справі зберігся. Там немає такого поняття, як їжа чи поїсти. Є шамовка пошамать. Я йшов дорогою, шамаючи сир. Кинути в топку. Я не зустрічала зараз ну, сучасного студентства таких висловів. Воровський жаргон розповсюджувався. Наприклад, говорили не вкрасти. Розумієте, коли говориш вкрасти, тут уже в самому слові є така негативна конотація і певне осудження цього вчинку. А коли говорить збондрити чи свиснути, то тут уже негативізму якогось немає. Уже, мов, молодецтво є в цьому слові. Через те похизув, а я свиснув, збондрив.
Похизуватися, а я свиснув там.
Ну от, до речі, зустрічають.
Свиснув ще живе. Скажіть, будь ласка, над чим же сміялися тодішні студенти? Вони не тільки лаялися, не тільки адаптувалися своїм вбранням під пролетаріат і носили якогось картуза із тканини пролетарки. Вони анекдоти переповідали. Де ж вам анекдоти траплялися, які саме?
Траплялося дуже багато різних самонасмішок, анекдотів, ті ж самі документи, широка база документів.
Самонасмішки от вражає такі страшні процеси, наприклад, чистка йде. Там за дверима чистять когось, викинуть чи не викинуть. Решта студентів стоїть перед дверима і трясеться. І знаходиться жартівник, який в цей час говорить, перекривляючи ту комісію. А хто була ваша прабабуня? І якщо не вмерла ще, то чому? Намагались якось, можливо, згладити оцю ситуацію. Людського сміху боїться навіть той, хто взагалі нічого на світі не боїться, да, так говорив Гоголь. Дуже багато, наприклад, от розповсюджені були надписи в туалетах, карикатури в туалетах, надписи от тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік в туалеті Київського ІНО. Тичина також наш поет. Він часто ходить у клозет, але не сам туди йде, його скрізь партія веде.
Він також ходить в туалет. А, в клозет.
Самонасмішки, наприклад, стосовно одягу студентів. Всі ж знали, який він благенький був. Навіть в кінці двадцятих років писали студенти до влади в листах, що у нас немає що вдягнути. Студенти писали, що постулат про те, що матерія не знищується, а тільки приймає іншу форму, вас тут не заспокоїть, тому одягайте штани тільки в дні революційних свят, бо якщо ви їх одягнете кожен день, то носіть з собою голку й нитку, бо якщо ваші брюки розповзуться на <laughs> тисячі шматочків, то настрій у вас точно пропаде. Ну, от такі самонасмішки. Тобто антиукраїнських не траплялося.
Антиукраїнські траплялися?
Знаєте, які стосовно політики партії? Наприклад, Тимофій Забара, студент, в його кримінальній справі вилучені всі його ці вірші і анекдоти, які він сам складав, до речі, ну так написано. Потім доводив студентам про їх вірність. От він говорив, що таке артіль? Якщо прочитати це слово навпаки, то виходить літра. А що таке літра? Це горілка. А що таке горілка? Це дурман для селян. То виходить, артіль – це дурман для селян? От що це?
Хороший анекдот.
Іронія. Він, до речі, Тимофій Забара за свої оці анекдоти і за свої вірші, які аналізували от тогочасне голодне село, отримав три роки заслання, але от в кримінальній справі немає свідчення про те, він реабілітований був уже в дев'яності роки, а кому давати оцю довідку не було кому, які його діти-внуки залишилися. За анекдоти, за отакі вислови, як правило, людей позбавляли волі.
Якщо на цю людину не можна було вплинути, якщо вона не ламалася, то її далі, далі етапом. І я прослідковувала долі студентів, яких потім вже розстрілювали, якщо вони не міняли своїх поглядів. Якщо міняли, от, наприклад, я раніше працювала в університеті міського господарства імені Бекетова, і там, коли прочитала мою монографію на економічному факультеті, декан, замдекан сказали: о, а в нас от цей ось, про кого ви пишете, цукерник, працював. Так от в нього якраз така ситуація була, що тоді, в кінці двадцятих років, він на зборах виступив з однодумцями проти таких чисток, проти виключення із складу студентів їхнього однокурсника. За це був заарештований, потім писав покаянні листи, його звільнили. У спогадах про нього його учні говорили, що він ніколи не висловлювався проти радянської влади. Був таким тихим, але дуже талановитим, дуже гарним професором.
Про інших талановитих, здібних, геніальних колишніх студентів ми, мабуть, поговоримо іншого разу. Я дуже вдячна, що ви сьогодні знайшли час. Ми гортаємо сторінки журналу «Університатіс». Вікторія Круглова була авторкою проекту відеоісторії Харківського університету, тобто спогадів, записаних на відео, а тепер надрукованих частково у журналі. Пані Вікторія, висновок радіофізика знайшла в одному з інтерв'ю, і він мене зацікавив людей тоді, тобто у п'ятдесятих-шістдесятих роках об'єднували інші цінності. І згадується конференція на пляжі, на березі моря під Новоросійськом, навіть фото в купальниках поряд із якимись ватманами, схемами, неординарний підхід, риса справжніх науковців, і все одно щось залишилося у підході до роботи університетських викладачів. Не обов'язково це лекції десь на пленері чи конференція міжнародна на березі моря. Але вони і читають лекції, і розвивають свої наукові теми, і продовжують продукувати гори довідок і підкорювати реальні гори, наприклад, там на Кавказі. Це я вже так забігаю наперед трішечки про спорт, але які ж цінності об'єднували тоді і які незнищенні для університетського середовища і передалися ніби у спадок до двадцять першого століття?
Ви знаєте, я би сказала, що університетські люди, вихованці, навіть не обов'язково випускники, вихованці, дехто не закінчував університет і прийшли працювати у нас. Так от вихованці університету, вони мали от особливі сили і особливі знання. Я можу сказати, що іноді говориш з людиною, людина вже дуже поважного віку, але голова світла. Але те, що ця людина розповідає, просто надихає нас, от тих людей, які іноді, знаєте, ниють, що щось не так. Але ви почитайте ці спогади і подивіться, в яких умовах жили ці люди.
Чим вони надихалися? Великою ідеєю, що вони потрібні, що вони разом і вони всі допоможуть один одному. Була якась надідея, про це ми зараз не будемо говорити, тому що ми знаємо добре історію, не все було так чудово, як іноді е, чуєш від певних осіб, проте була ідея своя. Що сьогодні? Є свої ідеї, є своє натхнення, і люди хочуть знати більше, вчитися постійно. Люди хочуть зрозуміти один одного, почути один одного. І висока ідея, оця, про яку можна говорити сьогодні, це коли ми вміємо один одного слухати, поважати один одного і ставитися толерантно один до одного. Мені здається, що це незнищенно. Університет завжди був толерантним, наскільки взагалі дозволяла історія бути таким. Коли університет відзначав двісті п'ятнадцять років від дня відкриття, я бачила цих професорів, цих викладачів, співробітників університету. Це горді люди, це люди, які пишаються своєю історією, вони пишаються один одним, вони підтримують один одного. І це незнищенно, це буде так завжди.
Якраз ми згадували з вами трошечки про захоплення позааудиторні, про те, як любили спорт, художню самодіяльність, і з інтересом прочитала інтерв'ю з випускником фізмату шістдесят першого року, фізик-теоретик, академік Національної академії наук України Олександр Степанович Бакай. шістдесят років тому для нього почалося захоплення альпінізмом у альптаборі Ельбрус. Він кандидат у майстри спорту з альпінізму, інструктор-методист, тобто може інших водити в гори. І він здійснив близько сімдесяти сходжень на різні піки. Захоплення альпінізмом, іншими видами спорту були в інших відомих науковців, і це як спосіб перезавантаження організму, переключення на інші заняття, накопичення енергії, щоб далі займатися науковим пошуком. Що саме, як ви відчували, говорячи з ними, листуючись з ними?
Спорт, художня творчість, виставки, люди малювали, люди грали в якихось аматорських театрах, люди виїжджали із просвітницькою роботою, як і ми зараз, в сільські школи, в інші регіони. Не треба забувати, що багато вишів мали свої, як це назвати, філії, так, філії в інших містах, туди їздили із лекціями.
Філії. Філії.
До різних інститутів наукових, взагалі наукових інституцій їздили. Тобто у людей була активна робота, в них було активне життя. Ну, на мій погляд, у нас більш активне життя. І не тому, що новітні технології поруч із нами й дають нам більші можливості. У нас перелік завдань і перелік задач щодня, як на мене, більший. Ми встигаємо більше робити.
Ну, час такий. Але применшувати роль тих людей не можна. Знаєте, я хочу згадати, зараз я ось гортаю наш журнал «Університатис», я зробила деякі закладки, і ось мені згадалося інтерв'ю Галини Тимофіївни Солонської, взагалі така дуже знакова моя співрозмовниця, вона тридцять четвертого року стала студенткою філологічного факультету Харківського університету, ще раз, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. І
Похвалюся, я теж встигла з нею записати інтерв'ю і з таким трепетом зберігаю, бо це справді була розмова багатогодинна у неї вдома і буквально там за рік чи за два до смерті.
Ну, ось і мені також вдалося поспілкуватися, вже Галині Тимофіївні було за дев'яносто, але як вона, вона, знаєте, вона фактично проспівала своє життя. Я слухала її, і я сподіваюся, що також деякі її слова наші слухачі почують. Але от мені дуже запам'яталися слова Галини Тимофіївни. Завжди було останнім питанням у мене, що б ви побажали тим людям, які вступлять до Каразінського університету і будуть навчатися через десять, двадцять, п'ятдесят років. І от Галина Тимофіївна сказала, просто цитую її, «Я б майбутнім студентам побажала одного. Якщо ви прийшли сюди за покликанням, робіть усе, щоб ваш факультет став кращим. А для цього здобувайте знання. Без знань нічого доброго не вдається зробити. Не вдасться, бо для того, щоб щось будувати, треба навчитися, як це робити, навчитися, як цього досягти. Адже те, що ти обрав, опановуй як слід. Знай, що було до тебе, і знай, що має залишитися потім, після того, як і ти попрацюєш на цій ниві, бо ти не чужу ниву жав, а свою». І ось це треба завжди пам'ятати, що якщо ми щось робимо, це завжди ми робимо тільки завдяки тому, що хтось до нас зробив своє.
В цьому місці прозвучить якраз голос Галини Тимофіївни Солонської, і це запис дві тисячі дванадцятого.
Мені здається, так.
Я мріяла про філологічний факультет, хоч батьки хотіли, щоб я дістала якусь технічну освіту і вже не йшла в учительську професію. Бо це і складно, і тяжко. Але моє бажання взяло гору. Навчалася рік на робітфаці і тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року я стала студенткою філологічного факультету Харківського університету.
Угу. Університет.
Зустрілася з такими однокурсниками: Ігор Муратов, Вадим Собко, Максим Комишанченко, такий був працівник потім кафедри української е, мови пединституту. І мій чоловік, мій однокурсник, Середа, він все-таки не військовий, то він пішов у партизанський загін і там у січні сорок другого року на Донеччині каральний загін їх відшукав і розправився. Могили не знайшла. Чоловік мене відправив з дитиною на руках до батьків, і все моє життя було при домі.
Угу.
І я опинилася на посаді старшого лаборанта кабінету мовознавства філологічного факультету Харківського університету.
Угу. Це в сорок третьому році, так?
Це так, це в сорок третьому році вела додаткові заняття з мови.
І ви викладали польську.
Ну, я навчалася польської мови у Миколи Федоровича Наконечного. Це в Харкові. Воно на все життя запам'яталося.
Угу.
Бо ти не чужу ниву жала, а свою.
У нашому ефірі прозвучав фрагмент відеоінтерв'ю, трансформованого для потреб радіо від Вікторії Круглової. Ви слухали голос Галини Тимофіївни Солонської, філолога з багаторічним університетським стажем.
Все-таки будемо і надалі створювати цей майданчик і виголошувати найкращі ідеї, які будуть об'єднувати, які будуть нести мир, добро і просто формувати оце нове покоління, яке зможе продовжувати потім уже наші традиції, як ми продовжуємо традиції тих, хто жив до нас.
Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час і представили в нашому радіоефірі журнал «Університатіс». Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.